За це на хресті, для того, щоб кожна людина, яка по-справжньому покається перед Богом і повірить в Божого Сина Ісуса Христа, вона не попала в пекло, але мала вічне життя в Божому Царстві. Сам Господь Ісус Христос сказав, що в домі Отця мого є багато домівок. Бог приготував для нас в Царстві Його багато домівок, вічне життя для всякого, хто повірить в Ісуса Христа. І сьогодні перед нами є найважливіший вибір, дорогі люди. Якщо ми справді покаємося, повіримо в Христа, то ми будемо жити вічно. Наше земне життя коротке, і хтось може його забрати. Але Христос сказав, не бійтеся того, хто може забрати тіло, але душі не може загубити. А бійтеся того, хто може і тіло, і душу загубити в геєнні. Тому що ми є грішні, і за наші гріхи нам треба йти до пекла. Але якщо ми віримо в Христа, то нам не треба йти до пекла. Чому? Не тому, що ми хороші, не тому, що ми кращі від когось, а тому, що Божий Син уже заплатив за наші гріхи. Тому якщо ми приймаємо Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя, каємося і віримо в Його смерть і воскресіння за нас, то ми отримуємо прощення всіх гріхів, всіх до одного, і маємо вічне, вічне, вічне життя в Божому Царстві. Тому зробіть свій вибір. Як би вам не було на цій землі добре чи погано, але воно тимчасове. Рано чи пізно воно закінчиться. З кожним кроком ми наближаємося до свого кінця. Але це тільки земний кінець, тому що в вічності кінця немає. Бог є вічний, і Він дарує людині вічне життя. Людина є вічна істота. І коли земне життя скінчиться, то це буде так, нібито ми вийдемо із костюма, знімемо костюм і підемо далі. Або, наприклад, виїхали в машині, вийшли з машини і пішли далі. Так само і тіло. Ви вийшли з тіла і пішли далі. А куди ви пішли? А ви пішли в вічність, або в пекло, або в рай. І це залежить не від того, чи ви хороші, не від того, що ви заслужили, а від того, чи прийняли ви те, що зробив для вас Христос. А що Він зробив? На Голгофському хресті Син Божий здобув спасіння для всіх, хто повірить в Нього. Йому в руки забили цвяхи, в ноги забили цвяхи, і Він висів на хресті, заплативши ціну за наші гріхи, щоб ми були спасені, щоб ми були викуплені, щоб ми не попали в пекло, але мали вічне життя в Божому Царстві. Немає значення, що ви про себе думаєте, хороший ви чи поганий, розумний чи ні.
Вас чекає фініш, кінець цього земного існування. Останній крок, останній удар серця, а далі вічність. І де та вічність буде? Це залежить від вашого вибору. Написано, віруючий в Сина Божого не судиться, а не віруючий уже засуджений. Сам Ісус Христос сказав так. Він каже, по правді, по правді кажу вам, всякий, хто слухає Слово моє і вірить в того, хто мене послав, той має життя вічне і на суд не приходить, але перейшов від смерті до життя. Я не придумав ці слова. Це сам Ісус Христос сказав ці слова. Він є Спаситель всіх людей, і Він може стати вашим Спасителем, якщо ви сьогодні покаєтеся перед Ним. Яким чином ми можемо здобути спасіння? Дуже просто. Щиро наверніться до Бога. Написано, всякий, хто покличе Господнє ім'я, той спасеться. Прямо сьогодні з вірою попросіть пробачення в Ісуса Христа за свої гріхи і довірте Йому своє життя. І ви знаєте, яким признаком є, що ви справжній християнин. Справжній християнин – це той, чиє життя підкорене Ісусу Христу. Бо сьогодні багато людей, вони називають себе християнами, але їхнє життя не підкорене Ісусу Христу. Їхнє життя підкорене гріху, похоті, алкоголю, наркотикам, блуд і ще що-небудь, гроші. Це значить, що ви насправді не християнин. Справжній християнин – це той, хто живе для Христа, тому що він знає, що коли його земне життя скінчиться, його життя продовжиться з Ісусом Христом в Його царстві. Тому зробіть свій свідомий вибір. Закликаю вас, почніть читати Євангеліє. Я кидаю вам виклик. Якщо ви почнете читати Євангеліє хоча б 30 днів підряд, вас не узнають ваші родичі, вас не впізнають ваші друзі, і ви самі себе не впізнаєте. Ви станете іншою людиною. Знаєте чому? То тому що Євангеліє – це не просто книга. Євангеліє – це сила Божа для спасіння. І коли ви читаєте Євангеліє, то Божа сила, вона починає діяти в вас і міняти ваше життя. А саме головне, що вона починає готувати вас для вічності. Вона дає вам віру, яка дає вам спасіння і вічне життя в Божому Царстві. Я бажаю вам всіх Божих благословень, гарного вечора, миру Україні, миру і захисту вашим сім'ям. Амінь.
Слава Богу.
Покайтеся і віруйте Євангелію. І ще раз кажу, покайтеся і вірте Євангелію. Хто увірує і охреститься, буде спасений. Амінь. Львів, 2023 рік, 24 серпня 2023 року було зазнято відео.